Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці. Сьогодні вже неділя, 13 жовтня, зараз вже 12:40. Тільки що була реклама концерту від Віктора Винника на бюветі. Заспівав дві пісні українською. Сьогодні, друзі, в Палаці культури Шевченка виступ гурту Мері. Так що, кому цікаво, друзі, купляйте квиточки і йдіть на концерт.
Отже, останні секунди тут зараз Віктор із нами. Хто встиг зробити фото, окей, хто встиг придбати квиточки, чекаємо на концерті.
Віктор Винник ще на бюветі фотографується.
Хто ще думає, запрошуємо ще раз о 19:30 на зустріч із Віктором Винником сьогодні, в Палаці культури імені Шевченка на акустичному концерті.
До речі, для військовослужбовців вхід безкоштовний.
А для учасників бойових дій, військових, які боронять нашу країну, від Віктора Винника та групи Мері світ.
А ми, друзі, йдемо в курортний парк Адамівка, йдемо вверх аж до санаторію Кристал, також до джерела Юзя. Кому цікаво, друзі, прогулянка золотою осінню курортним парком Адамівка, приєднуйтесь. Перед нами зараз знаходиться санаторій Кришталевий палац. Я вже за останні 2 тижні два відео закинув з цього санаторію, але сьогодні дивлюсь знову, фіртка зачинена, ну, тобто тільки для гостей. Вхід тільки для гостей цього санаторію. Дуже гарна сонячна погода сьогодні, друзі, неймовірна краса у Трускавці. Сьогодні зранку було прохолодно, вже практично приморозок був. А зараз дивіться, яка краса в парку, але вже, друзі, опадає листя. Не знаю, наскільки його вистачить. Сьогодні обіцяють нам після обіду дуже сильні вітри, і я думаю, що більшість листя опаде. Листя буде на землі. Ми зараз біля спортивного майданчика, тут є також тир, де можна постріляти. Дітям тут дуже цікаво, є різні тренажери, діти вже листям бавляться. Дуже гарно падає листя. Неймовірна краса, друзі, в парку. Я вчора був у Східниці, їздив. Також там знімав для вас трішки відео, буду поступово це все викладати на YouTube. В Карпатах зараз краса неймовірна. Неймовірна, але попасти на гарну погоду. Особливо, коли після дощу і зранку виходить сонце. Ну, не передати, друзі. Не передати. Бачу, ви пишете в коментарях, особливо під коментарі під відео зі Східниці, що багато людей зараз є на відпочинку, якраз і навіть ті, що дивляться. Так само і в Трускавці людей вистачає. Неймовірна краса. Ми, друзі, зараз йдемо з вами повз, ну, джерело Едвард вже пройшли, пройдемо ще джерело Броніслава, потім джерело Юзя і підемо в район Верхнього бювету через санаторій Кристал, Алмаз. Ну, і думаю, може спущуся туди і Рубін, і Янтар. Так що, кому цікаво, друзі, приєднуйтесь.
Дуже гарно в парку, я знаю, що ви, хто полюбляє Трускавець і вже відпочивав тут більше 5 разів, всі полюбляють курортний парк Адамівка. Навіть коли я просто гуляю по цьому парку і знімаю для вас відео. Навіть колись якось 3 чи 4 тижні я не знімав відео про парк, то вже писали в коментарях, а коли буде курортний парк. Нагадаю, що в Трускавці санаторій Кришталевий палац має свій парк так само. Санаторій Карпати має чудовий парк, ландшафтний парк Підгір'я. Надіюсь, що ми ще встигнемо також зняти там відео осінню, коли оцяка краса. Ну і на рахунок коментарів, друзі, там був такий цікавий коментар, що я розповідав про потяг Дніпро-Трускавець, що він зараз тільки курсує до Львова із-за ремонтних робіт. Написали, а чому тоді їздить поїзд Трускавець-Київ. Друзі, Трускавець-Київ поїзд їздить з Трускавця пізно ввечері, прибуває дуже рано, там в 7 чи в 7:30 прибуває. Тому ремонтні роботи проводяться вдень і роботи завершуються, і колія залишається робочою. І ввечері, ну, тобто в нічний час для поїздів колія доступна. Так само і для електричок, які їдуть зранку і ввечері, також колія доступна. А поїзд Дніпро-Трускавець, він як прибував в Трускавець там в 11, так само відправлявся там в 13:00. І це якраз розпал самого дня. Так що тому... Ну, але до грудня не так далеко, не так довго залишилось, друзі. Так що там півтора місяця незручностей прийдеться потерпіти. Деколи, бачите, деколи пропускають потяг до Трускавця. Недавно навіть приїжджав Дніпровський, але ну, це таке поодинокі винятки. Ну, дуже гарно, друзі, дуже гарно зараз в курортному парку. І навіть повітря таке не зовсім таке, як влітку, а зараз, ну, таким, знаєте, з запахом листя. Зараз також зайдемо на таку невелику водойму, де там є дикі качки, лебедь є. Був в Східниці, друзі, там була така цікава картина, ну я ще відео на канал не закидував, що у Трускавці годують голубів, а у Східниці диких качок. Вони так само, як голуби, прийшли, і люди їх кормили просто не в воді, а на землі.
Дійсно, зараз і в казковому лісі гарно. Ну, в Східниці, я вам скажу, отакого парку немає. Там більше, знаєте, це вже Карпати, там більше хвойних лісів. І, ну, не так красиво, як зараз в парку в Трускавці. Знаєте, в кожному місці краса по-своєму. Ну, зараз вже, напевно, десь плюс 15 на курорті, зранку було 0 градусів. Зараз можна посидіти в парку десь. Сонце, бачите, просвічує парк. Десь на лавочці, якщо посидіти, то навіть досить тепло. Але не видно, щоб багато людей йшло, наприклад, чи в санаторій «Кристал» по цій дорозі, чи звідти. Я знаю, що там колись писали в коментарях, що з санаторію «Кристалу» можна і не виходити, там є різні розважальні програми, є магазинчики, також є там на верхньому бюветі є новий супермаркет «Траш», який відкрився в кінці травня. Ну, зараз підемо подивимось, друзі. Дійсно, дуже гарно, дуже красиво. Завтра, нагадаю, в Палаці культури Шевченка Тоня Матвієнко буде виступати. Вона десь недавно була, десь приблизно 2 тижні тому, і знову вже в Трускавці. Багато артистів полюбляють Трускавець, приїжджають дуже часто. Ну, зараз для них вигідно приїжджати, оскільки дуже багато людей на курорті і на бюветі, коли вони приходять з рекламою своїх концертів, також досить багато. Друзі, напишіть в коментарях. Я просто, ну, не місцевий. Я там живу вже біля 15 років у Трускавці, можливо, трішки більше. Я не пам'ятаю, відколи почалася ця традиція виступів, концертів, ну, цих на бюветі. Можливо, хтось знає, друзі, напишіть обов'язково в коментарях, відколи це все почалось. Ідея дуже гарна для відпочиваючих, які приїхали за враженнями, там, за відпочинком, це завжди на користь. Ось, ну, але в кого така виникла ідея, відколи це почалось, буду читати ваші коментарі, буде цікаво. І напишіть також, чи ще в інших там містах, курортах, чи є щось таке подібне. Чи це тільки у Трускавці.
Листя падає. Про цю пору року дуже багато складено пісень. Головне з погодою вгадати. Ми вже підійшли, друзі, до водойми. Я бачу лебедь. І є й дикі качки.
Угу.
Минулому році, мені здається, що їх було набагато більше. Їх тут також кормили. Бачите, качки можуть собі просто літати, а лебедь не може. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. А ми вже з вами підходимо до джерела Юзя. Популярне джерело на курорті. Вода цього джерела містить гліцерин, який корисний для шкіри, рук, обличчя. Ну і люди також п'ють цю воду. Не знаю, яка користь цього, але такі випадки я бачу. Влітку тут були цього року часто різні концерти. Один пан приходив тут, здається, на баяні грав чи на акордіоні, я точно не згадаю. Людей зараз біля джерела небагато. І дивлюся, що якраз одне джерело, ну цей один там кран, дуже повільно тече вода, дуже повільно. Влітку було набагато більше води. А ми, друзі, йдемо з вами до санаторію Кристал, так що це вже буде, напевно, в слідуючому відео. Так що всім вам гарного відпочинку, гарних вихідних і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!